33 місяці війни. 33 місяці екоциду Росії на території України. Коли росіяни підірвали греблю Каховської ГЕС, першою спала думка: невже вони це здійснили? І друга: а що ж далі? Ми питаємо себе, що далі, щоразу, як ворог мінує Чорне море і суходіл. Коли курява від пожеж застеляє горизонт, коли нищаться наші заповідні території і наше довкілля. Ми питаємо, а що ж далі? І чи не стане екологічне лихо незворотнім? І ці питання не риторичні. Відповідь є. Попри війну, ми розміновуємо. Ми відбудовуємо наші міста. Ми відновлюємо екосистеми. Ми задекларували досягнення кліматичної нейтральності на 25 років вперед. Ухвалили стратегію кліматичної політики на 10 років, а також рамковий кліматичний закон. І ми продовжуємо впроваджувати кліматичні інновації. Ми шукаємо нестандартні сталі рішення, відповідаємо на обстріли нашої енергетичної інфраструктури розвитком відновлювальної енергетики. Ми цифровізуємо, декарбонізуємо, залишаючись надійним партнером у боротьбі зі зміною клімату. І ми знаємо, як гарантувати екологічну безпеку. Саме про це восьмий пункт української формули миру. Наш дієвий механізм, наш захист і гарантії, яких потребує весь світ. Майже 60 країн вже працюють із нами над його реалізацією. Але потрібно ще більше зусиль, аби злочин екоциду не повторився, аби той, хто нищить довкілля, відповів за свій злочин.